Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Дочекалась ірисів. Хоча тільки по декілька квіточок, але вже повідкривались. Тут теж ранковий ірис. Дивіться, який він гарний, скільки ще бутонів має. Він більш блакитний. І бачите, які бутони, вони такі сіро-блакитні. От бутони, колір передає камера точно. А уже оці квіточки трошечки відхилення є в такий фіолетовий колір. Але вони насправді трошки блакитніші. Ну ось, бачите, дощиком їх зараз трошки примочило. Іриси не люблять дощик, вони тоді підгнивають. Але такі дуже гарні. Жасмін. Дивіться, вже от-от бутончики відкриються теж. Піончики багато мають бутонів. Я вже багато й позрізала. Піон нагнувся туди. Бачите, це ж я його і позрізала, тому що він дуже сильно клониться до землі, але вже ось скільки бутончиків розкритих. Такий він махровий, гарний. Оці пелюсточки в нього ось так відкриваються, і оця серединка така пишна залишається, така краса.
Я думаю, чого сорока так кричить? А воно, бачите, на дереві сидять дітки. Двоє бачу, але їх уже четверо вчора було. Вона ругається на мене. Все, я звідсіля тікаю. В общем, у мене дитячий садочок. Дитячий садочок. Да, це моїм котикам і моїй собачці на неділю точно сидіти вдома. Зараз можу вам показати відтінки троянди, про яку я минулого разу розповідала. Дивіться, це перший бутон. Він уже такий прям рожевий увесь. А цей такий абрикоска. Гарненький. Міняє відтіночки. Ця ще теж така абрикоска, персик. Набита і ароматна. Зараз чекаю, до мене повинна посилочка приїхати з ялинкою. Викопали ми ту суху ялинку і на тому місці хочу посадити іншу. Також іще одна посилочка їде до мене з цибулинням там тюльпанів і деяке насіння квітів. Буду вам показувати, буду робити розпаковочку, що назамовляла. Ну, також мені ще треба парочок троянд замовити, бо в мене Вільям Моріс троянда, два кущика. Я заказувала 10 англійських троянд кущів, то от Вільям Моріс в мене чомусь були такі вони слабенькі і вони не прижились. То треба дозамовити і досадити.
Ось так виглядають мої квіти орхідеї з обратної сторони. Вікна мила, але зараз дощі і вже заляпані вікна знову. Я тут отражаюсь. Дощ іде, а я халат наділа і гуляю. Тут у мене сіточка, ну так вони щільненько стоять у мене на віконечку. Там це підлітки, які в розмірі 2,5. То минулого разу я вам поличку показувала, у мене там 1,7, мої дітки, а на підвіконні, два підвіконня у мене з дітками 2,5. Вон там вони стоять. Жалюзі почепила. Ось такі закриваю, бо це південні віконечка, то я їх притіняю. Ось у мене ще, бачите, в траві, тут у мене був газон, але я ось так розбила на 5 кущиків троянд. І ось у мене тут пропала. Да, Вільям Моріс пропала. І з іншої сторони теж у мене он 5. Раз, два, три, чотири і 5. І тут теж Вільям Моріс. І вона не прийнялась. Дуже маленький був черенок, і він не прийнявся. Там під забором у мене сходять хости. Тут у мене, я вам показувала бузок. Вже бачите, все, вже він відцвів. Там у мене кора, тут у мене був газон, ну я його, тут завжди сонце, він дуже палиться. І я вирішила, що тут зроблю такий невеличкий розарій. А посередині у мене ось така краса. Стрижу її, стрижу весь час. Тоже, можливо, з неї треба бонсайчик якийсь зробити. Ну, побачу. Це біла. Біла вже теж, бачите, відходить. І під нею он там полька посадила, щоб вона отак от по сітки плелася, троянда, і отак от на заборчик, і На ту сторону, на виноград. Так, тут у мене Бруно Перпаіант. Ага, тут написано Франція. Це французькі у мене троянди. А я розказую, що це Японія. Ага. Марія Наталі. Марія Наталі. Так, тут у нас Корал Желе. Японія. А я розповідаю, що я тут англійський сад. Джуд Зе Обскур. Англія. Отак. По дві я замовляла, кожної по дві. Ну ось, буде садочок збірний. Ну що ж, вчора після роботи заїхала в питомник наш криворізький. Дивіться, що я придбала. Рододендрон, який гарненький. Правда, тут залишився один тільки ось такий гарний квітоносик з такою квіткою. Інші гілочки вже пішли в ріст, так як він уже відцвів. Ось він який гарненький. І зараз на них <clears throat> є знижки, і можна купити, коли він уже відквів за більш приємнішою ціною. Тому роботи в мене <laughs> додається. Також знімала вам відео, там у мене пропали дві троянди. То ось я в них і купляла раніше троянди, і зараз якраз дві і докупила. Одна троянда Heritage, англійська троянда. Вже от є бутончики, мені подобається, що вона в субстраті. От. І троянда Корона принцеси Маргарет. Теж. Ну, я в них такі, в мене десь є ці троянди в моєму садочку, тому що по осені я в них купувала і садила. Але це піде на іншу ділянку, і вони такі гарні, що мені захотілося їх там теж продублювати. Ну, більше відео про цвітіння троянд і взагалі про квіти в саду, і також орхідейки. Так як зараз сезон квітів в саду, то я завжди на своєму каналі знімаю багато квітів і в садочку. Хто не полюбляє або кому не цікаво, можете перемотати, не дивитись, але показую все, що є, тому що дуже люблю квіти у всіх їх проявах різні. Тому до зустрічі на каналі. Трошки зроблю роботи і потім до вас повернусь. Гарного дня і до побачення!